Щорічно 20 лютого ми відзначаємо пам'ятний день Героїв Небесної Сотні. Цей день – увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. Цей день – вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Небесна Сотня – прийнята в Україні збірна назва загиблих учасників акцій протесту Революції Гідності, що відбувалася з грудня 2013 по лютий 2014 року. Під час прощання із загиблими зі сцени Майдану 21 лютого 2014 року звучала жалобна пісня «Пливе кача», що стала неофіційним гімном Небесної Сотні.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Уперше Небесною Сотнею полеглих учасників акцій протесту назвала поетеса Тетяна Домашенко у своїх віршах, що ввійшли у збірку «Небесна сотня воїнів Майдану», яку вона написала 21 лютого 2014 року.
Ти першим став у стрій в Небесну Сотню, відкрив рахунок словом з Кобзаря. І відлік смертний той невідворотний свинцем у груди вічності вдаря. У щире серце, сповнене любов'ю до України вольностей святих, поцілив снайпер і залився кров'ю кобзар, щоб голос твій затих. А він злетів так високо й могутньо, що цілий світ почув живі слова. Борітеся, поборете, майбутнє іде за нами, правда ожива. В день пам'яті Сергія Нігояна вся Україна свічами горить, пече Вірменії тяжка синівська рана, а сотня в небі меч йому святить.
Впродовж зими-весни 2014 року щонайменше 30 вулиць і площ у різних населених пунктах України були названі на честь Героїв Небесної Сотні. Президентом України було ініційовано заснування нової державної нагороди – Орден Героїв Небесної Сотні. Також було розроблено статут і малюнок ордена. Національний банк України випустив пам'ятну медаль «Небесна сотня на варті». На аверсі медалі зображено Архангела Михаїла в оточенні українського орнаменту. Під ним написи: «Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Героям слава!» На реверсі герої подій українського Майдану на барикаді, один із яких тримає синьо-жовтий державний прапор України. Угорі напис «Небесна сотня на варті». Унизу рік карбування 2014. На аверсі медалі написані рядки вірша реквієма «Мамо, не плач, я повернусь весною», які неодноразово звучали зі сцени Майдану. Автор твору – поетеса Оксана Максимишин-Корабель, українка, яка нині мешкає в Португалії, але глибоко вболіває за майбутнє України. Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.